Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами. Костя, вставай. Пригоди тебе чекають, та машина чекає. Прямо до Мілану.
Де? Там. Там. О. До Венеції. Вставай, коротше, бо вже 9:40, нам ще 700, майже 800 кілометрів треба до Мілану проїхати. Ага. Вставай. Ще трішки. Костя, вставай, ми так нікуди не доїдемо.
І так кожний ранок.
Сьогодні ми ночували бозна-де, між трасами, в лісі. Тут дуже гарно і прикольно пахне. Костя пішов шукати якийсь інший вихід, того що там, де ми спускалися, там капець як важко буде підніматися.
Там всюди забор.
Ага.
Треба лізти туди, де злазили.
Ну, коротше, буде забавне вам відео. З лісу вибрались. Тепер найскладніше вибратись на трасу.
В якийсь момент напруга так зросла, здавалося, що ми от-от зірвемося і полетимо донизу.
Ми це зробили!
Це було весело.
Нагору ми вдерлися, залишилося тільки перелізти через паркан.
Чекаю. А тепер найскладніше.
Так? О! Я вже на лодці, обережно нога.
Паркан подолано, тепер можна повернутися на місце вчорашнього стопу.
Ну тепер хоч машин набагато більше, то сподіваємося, швидше зловимо когось. Якийсь дощ починається. Капець. Що це таке?
Дощ не встиг нас намочити, тому що через 15 хвилин стопу.
Коротше, нас взяли до Монпельє. Maybe you're going far from that place or...
No, I stop in Montpellier.
Ага, Montpellier.
So
Okay. It is great.
Знайомтесь, це Том, він професійний дайвер.
So what do you do?
I'm a student in Electronic University of Montpellier.
Uh-huh. Oh, great. Why did you stop to us?
Because before to have a car, I do lots of hitchhike, not for a long distance. I always stop there when there are some people like you, because I think it's a good form of traveling, of experience.
Uh-huh. Right. Uh-huh.
I like it.
Yeah, we think. <laughs>
Разом з Томом ми подолали майже 200 кілометрів. Він відвіз нас до французького містечка Монпельє і висадив у ніби хорошому місці для стопу. Але ми там застрягли аж на цілих 3 години. Я навіть поскаржився у соцмережі на нашу нелегку долю.
Тільки я написав той допис, як нам майже одразу зупинилася жінка, яка їде в сторону Марселя і підвезе нас туди, а звідти будемо сподіватися, що хоча б до Ніцци доберемося.
З Монпельє до Марселю їхати зо 2 години, а звідти до Ніцци приблизно стільки ж. Тож я сповнений надії заночувати на березі моря у Ніцці.
От завдяки таким чудовим людям, як Катрін, ми і виживаємо, і проїхали вже десь 4000 кілометрів.
Виявилося, що Катрін у студентські роки разом з друзями була у Києві. Це був далекий 1977 рік.
Стоїмо десь під Марселем, бачили тільки що українців. І то таке щастя було, прям, знаєте. Ми от вже думали сьогодні, що може взяти квиток на літак до України, а тут прям українці їдуть, можна було сказати, попроситись до них та й поїхати.
Але це реально так забавно, це ж, а може вони розвернуться і заберуть нас.
Може, вони розвернуться?
Це ж перші українці ми бачили десь в Чехії, мабуть, востаннє бачили. В Празі ми десь бачили, в Чехії українців. І все, більше не бачили. А це тут, у Франції. Угу.
Отже, ми стопимо біля Марселю. Костя пішов у магазин по хліб, а мені пощастило швидко спіймати машину до самої Ніцци.
Костя встиг нам купити хліба навіть.
І зекономив 3 євро.
Покажи хліб. Так а ти як, прям торгував чи що?
Ну так. Я тепер кажу, що треба стільки, але грошей є стільки.
<laughs>
Вона така, ні, ні.
Так а за скільки ти купив?
Я купив за 5,80, а воно коштувало 8 чимось там.
Ага. А де ти 80 взяв?
У мене було мелочі в кишені.
А, я понял.
Au table. J'suis dans le motel avec une bitch qui me like. Jette mon liquide sur le king size. Laisse des tips en jeton de poker. Lèche des tips, c'est un plan de coopère.
Слухаємо французький реп.
On bat les mots de champagne, mon thérapie égale, on des montagnes.
А потім будемо слухати цю, відкрили спеціально.
On est dans le bail, mais le gars ça fait long time, on s'est tombé.
Заїжджаємо в Кани, де проходить міжнародний фестиваль кіно. Акім Галімов там був нещодавно, бо брав участь, а ми просто тут попали.
Від Кан до Ніцци приблизно 30 кілометрів, але Костя забажав вийти на заправці, не доїжджаючи до Ніцци, і продовжити стопити. На прощання водій подарував нам 4 пляшки пива. Це було дуже доречно, адже ми у Світлани в Барселоні забули свою екопляшку для води. Як виявилося згодом, це була не найкраща ідея вийти раніше. Там навіть ніде було розбити намет, але нам знову пощастило.
Їдемо таки до Антіба, може нас в лісі десь закинуть, залишать, і ми заночуємо там.
It's been a long time that you do.
Here for an hour or 2 hours, but yeah.
No, really?
But before that we stopped about 4 hours, so yeah.
Really? Yeah.
What's your name?
Dorian. Dorian.
Dorian.
Yes.
Dorian, huh?
Доріан виявився художником. У сусідньому містечку у нього є виставка.
Ось ми і приїхали на місце до лісу, де будемо розкладати намет. This is good.
There.
This is... Yeah, really great, really great. Oh.
О, лимончик хочеш?
Є лимон?
А, блін, вже нема.
А, так був. Звідки він? Куди зник? Куди зник лимон?
Я його не дістану, він.
О, прикольно, слухай. А я хочу ту юшку помочати.
Отже, ми у 8 кілометрах від Ніцци знову в наметі, їмо консерви і запиваємо подарованим пивом. І дуже хочемо додому.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!